Україні вдалося здійснити справжню революцію, просунувшись на найвищий ступінь у своїй кіберобороні на тлі потужних атак РФ на критичну інфраструктуру країни.
А на чем мы будем ездить?
Про це йдеться в заяві голови командування кіберзахисту Франції Аймерика Бонамезона. За його словами, Україна зміцнила свій потенціал кіберзахисту, що дозволило їй здійснити справжню революцію, перейшовши на новий рівень у боротьбі за комп'ютерний захист. У грудні минулого року під час закритих слухань у Національній асамблеї генерал Бонамезон пояснив, що Україна працювала над своїми вразливими місцями разом із західними кібердержавами, насамперед із Сполученими Штатами. Він назвав цю підтримку вирішальною та наближенням українських стандартів і процедур до західних моделей. Це дає можливість швидко ділитись ознаками атаки та першими технічними інструментами для захисту від неї, наголосив генерал.
Відчутного?
З найбільш відчутного це те, що Росія всіляко намагається своїм глядачам і слухачам пояснити або якось розказати про те, що величезні проблеми України на фронті, Соледар вже взятий, там якісь відбуваються прориви. Це довкола власне бойових дій максимально ведеться така активна пропаганда і дезінформація.
Торік, який ваш найулюбленіший у лапках фейк, який був запущений російською пропагандою? І, власне, на кого вони орієнтувалися? Невже там настільки вже недалекі люди, що вони вірять в найдурніше, що озвучують з телеекранів російських?
Мій улюблений фейк – це навіть не один фейк, а група ціла фейків, які можна назвати таким дезінформаційним наративом. Це біолабораторії в Україні і все, що з ними пов'язано. Тобто ці знамениті бойові гуси, бойові комарі, які вражають спеціально тільки росіян. Тобто рівень ідіотизму зашкалює в всіх цих повідомленнях, але тим не менше воно працює. Дивіться, щодо суспільства російського, яке сприймає таку дезінформацію, такий обман, це в першу чергу вони опираються на людей, які схильні вірити в всякі теорії змови. Я думаю, що ми всі чудово пам'ятаємо, коли була в COVID-19 у 2019 році почався. І тоді було дуже багато цих всяких теорій змов довкола якихось таємних біолабораторій. І якось в природі людей, які не дуже мають добре розвинуте критичне мислення, а в тоталітарних системах, якою Росія є, власне, людей таких дуже багато. І, відповідно, людей з малим критичним мисленням дуже, дуже розвинута оця довіра до якихось великих теорій змов, світової закуліси. І це дуже, ну, тобто воно дуже добре спрацювало на росіян, які власне, піддаються таким малоосмисленим речам. І тут так само мусимо розуміти, що дезінформація і пропаганда працює найкраще з, власне, різними теоріями змов. І там, де людині якось властиво думати, що, можливо, є якась змова, яку ми не бачимо, а якісь десь таємні масони або ще хтось керує світом. І от з цією аудиторією дуже активно працює Росія.
Я теж, знаєте, помітив, що ті групи, які під час пандемії ковіду, там, чи телеграм-канали так звані, чи, наприклад, активісти так звані, які любили в лікарню увірватися або там когось обплювати з поліцейських, вуха Росії після 24 лютого так суттєво пролізли в всі ці шайці-лейці. Тобто це все такі речі доволі пов'язані між собою. Але як вимірювати ефективність таких фейків? Тобто як вони це міряють? Вони сказали, і що далі? Ми посміялися, Захід посміявся з цього всього.
Тут знову ж таки, дивіться, такі фейки, вони мають ніби як працюють на трьох дошках. Перша дошка – внутрішньоросійська аудиторія, друга аудиторія там якась, можливо, українська, і третя аудиторія світова. Коли ми говоримо про і, власне, кожен з цих фейків або дезінформації, вони багаторівневі. І умовно, якщо для нас це сміх, то для якоїсь цільової аудиторії в Росії вона якісь приймає свої наступні рішення, чи там якісь свої думки, воно формує там світогляд людей. Коли для Заходу, умовно розвинутого світового співтовариства, це так само сміх, але, наприклад, для глобального півдня, для країн Африки, Азії, Латинської Америки, в деяких країнах воно прострілює, тобто ці повідомлення знаходять свого читача і або слухача, або глядача, і відповідно так само воно робить отакий ефект на певну категорію людей. І відповідно не обов'язково, дивіться, дезінформація не обов'язково має бути така, що от вона зразу змінила поведінку суспільства. Йдеться про розмиття якихось проблем, ну тобто або якихось ситуацій. Умовно, і та сама, щоб делегітимізувати умовно там боротьбу України і українців в очах, наприклад, глядачів з Латинської Америки, воно може бути, ну тобто це може бути один з інструментів. Тому коли ми говоримо про власне вплив або як виміряти вплив від тої чи іншої інформаційної операції чи дезінформації, виміряти його дуже складно, і ми в першу чергу маємо орієнтуватися на аудиторії. Але підкреслюю те, що сказав спочатку, те, що для нас може бути смішно, може спрацювати на якихось інших аудиторіях. І, відповідно, так і працює пропаганда і дезінформація.
Та, особливо, якщо ці території далекі, тут треба, до речі, в ефірі ще обговорити питання Південної Америки, теж мені цікава ця тема, тому що ми там періодично чуємо якісь новини звідти, там якась країна чемпіонат світу з футболу виграє, ми дуже вболіваємо. А так, якщо подивитися, яка політика цієї країни до України, то виникають величезні питання, чи треба їх так сильно підтримувати публічно. Ну, менше з тим, я ще намагаюся зрозуміти, давайте ще обговоримо, точніше, одну важливу провокацію, яка чинить Росія вже останніми місяцями, це розбурхування таких якихось енергетичних протестів в Україні. Вони бомблять нашу інфраструктуру, залишають нас без світла і через свої фейкові якісь вкиди говорять про те, що тим часом, поки українці сидять без світла, офіційний Київ, офіційна Україна передає світло і продає його в Європейський Союз, провокує якісь різноманітні ці бунти, щоб хтось виходив на вулиці, протестував, що ми сидимо без світла. Що про це розкажете? Чи йде на спад ця кампанія і чи вони все-таки її продовжують далі?
Тут ми маємо розуміти, що це як стратегічна інформаційна кампанія, тобто поки йде обстріл нашої критичної інфраструктури, доти ця кампанія не буде припинятися. Вони постійно намагаються робити оці вкиди, тільки з українським суспільством воно все менше все і менше працює. Ми мусимо розуміти, що дія пропаганди або дезінформації дуже схожа на дію вірусу. Якщо ви маєте вже певні прививки від вірусу, відповідно, як прививки від штучні, тобто якісь спеціально розроблені, так і абсолютно природний імунітет виробляється в людини. І, відповідно, так само працює з дезінформацією.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.